Летить, кружляє білий сніг і віхола щоднини. Різдво ступає на поріг до кожної родини. Ось у віконці світло є. Поглянемо, хто там живе.
І чому люди говорять, що я гарна? Брешуть люди. І зовсім я не гарна. Хіба мої чорні брови, карі очі такі вже гарні, що немає краще в світі? Що гарного в моєму кирпатому носі, щічках, губках? Хіба гарні мої коси? Ні, тепер я зовсім бачу, що я не гарна. Ні, все-таки ж я гарна. Ви подивіться, як я велично ходжу. А сорочка, яка в мене, вишита синім шовком, а віночок, який в мене на голові. Все це купив мій батечко. Ой, наче хтось йде.
Господарю, дару, що на твоєм двору, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився, а на твоєм двору зелен явір росте, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А під тим явором чотири столи стоять, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. На першім престолі то святеє Рождество, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. На другім престолі то святий Василій, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. На третім престолі то Іван Хреститель, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. А святеє Рождество святий вечір принесло. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, син Божий народився. А святий Василій з Новим годом прийшов. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, син Божий народився. А Іван Хреститель воду освятив. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, син Божий народився. Воду освятив, усіх людей покропив. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, син Божий народився.
Як же ж гарно ви колядуєте?
Оксано, гайда з нами колядувати.
Та не знаю. На вулиці холодно, та вдягнути мені нічого.
Оксано!
Та жартую, звісно, що ж піду. Я чекала, що ви за мною зайшли. Я пішла вбиратися, а ви ще можете поспівати.
Добре, не берись, Оксано.
А якою ж заколядуємо? А давайте ж оцю.
Святая Варвара по світу ходила, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Святая Варвара по лісу ходила, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. По лісу ходила, вогник запалила, радуйся, радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився.
Ну що, я готова. Рушаймо!
Гайда!
Тіштесь, люди, і радійте нинішньої днини. Ангели всім нам принесли чудесні новини. В Вифлеємі нині зірка весело сіяє. Народився там Син Божий, що всіх оживляє. До життя і вас він кличе в чудесну годину, щоб ви разом прославили небесну дитину.
Ой, чи вдома пані господиня?
Вдома, вдома, просимо.
Чи дозволите заколядувати вас і вашу родину з Різдвом Христовим привітати?
А як же, колядуйте. Кажуть, що в хаті добра не буде, яку колядники обминають. Колядуйте!
Ой, дай Боже,
Вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
Хто в цім домі
проживає, нехай здоров буде, хто в цім домі проживає, нехай здоров буде.
Ми все знаємо,
вам об'явим, охотно почуйте. Ми все знаєм, вам об'явим, охотно почуйте.
Що у діви
У Марії Христос народився, що у Діви у Марії Христос народився.
Де Ісус Христос
народився, там ангел явився, де Ісус Христос народився, там ангел явився.
Там чоловік
перед Богом низенько вклонився, там чоловік перед Богом низенько вклонився.
Там ангели,
й архангели весело співають, там ангели, й архангели весело співають.
Вони Богу
небесному хвалу воздавають, вони Богу небесному хвалу воздавають.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина в Вифлеємі, на яснині, в яслах дивних, в житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Що з Києва та й до Русалима. Алилуй, що з Києва та й до Русалима, Господи, помилуй. Туди йшло аж три черниченьки. Алилуй, туди йшло аж три черниченьки, Господи, помилуй. Перша я йшла, Ісуса Христа несла. Алилуй, перша я йшла, Ісуса Христа несла, Господи, помилуй. Друга я йшла, Миколая несла. Алилуй, друга я йшла, Миколая несла, Господи, помилуй. Третя я йшла, ще й Марію несла. Алилуй, третя я йшла, ще й Марію несла, Господи, помилуй. Над Марією роза розцвілася. Алилуй, над Марією роза розцвілася, Господи, помилуй. Що з тої рози та й вилетів птах. Алилуй, що з тої рози та й вилетів птах, Господи, помилуй. Що той птах дай сів на небесах. Алилуй, що той Птах да сів на небеса, Господи, помилуй.
Що з Києва та й до Русалима.
Алилуй, що з Києва та й до Русалима, Господи, помилуй.
А в полі, в полі
Груша стояла, грай коню, грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничом.
Під той грушою
військо стояло, грай коню, грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничом.
Військо стояло,
ладу не знало, грай коню, грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничом.
А владик вийшов,
лад війську знайшов, грай коню, грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничом.
А що за це є?
Ми подаруєм, грай коню, грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничом.
Даруй мойому
майстру червінців, грай коню, грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничом.
А він на це є
не подивився, грай коню, грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничом.
Шапочки не зняв,
не поклонився, грай коню, грай коню, грай кониченьку, під молоденьким паничом.
Даруй мойому
пану обрану, стой коню, стой коню, стой кониченьку, під молоденьким паничом.
А він на це є,
та й подивився, стой коню, стой коню, стой кониченьку, під молоденьким паничом.
Шапочки ізняв,
низько вклонився, стой коню, стой коню, стой кониченьку, під молоденьким паничом.
А з того слова
бувай здоровий, стой коню, стой коню,
Кониченьку під молоденьким паничом.
Дякую українським воїнам, захисникам за спокійне Різдво.
Дай Боже долі кожному солдату додому повернутися з війни, щоб всі в родинах зустрічали свято, брати, батьки, кохані і сини.
Усі, хто в родині і хто на війні, в країні далекій, в чужій стороні, з Різдвом Христовим вам вітання, найкращі щирі побажання.
Що в нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився. Рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився. Що в нашого хазяїна стоять столи де собі, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився. Рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився. Ось ти, пане хазяїне, застеляй же ти нам столи, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився. Рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився. Заклади калачі з ярої пшениці, рай розвився, рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився. Рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився. Рай, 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 розвився Христос, народився, увесь світ веселився.